Михайло Коцюбинський "Дорогою ціною". На високій бессарабській полонині, де удень котиться брудна хвиля овечої отари, а по ночах сумно гуде вітер, стоїть одиноко високий пам'ятник, поставлений на згадку розливу людської крові. Там колись бились турецькі яничари з московським військом. Тьмяно світяться вікна у маленькій хатинці. Сторож варить собі убогу вечерю. Весело, з тріскотом, палає в печі сухий комиш і гоготить у комині. В печі щось булькає. Сивий дід гріє свою бороду біля вогню і слухає розмову вітру. Що не кажіть, а він живий, той вітер. Він летить іздалеку понад тихими селами і всичує в себе і тишу села, і клекіт міста, шимрання темного лісу, дзюрчання вод і дзвін стиглого колоса. Він несе в собі весь гомін землі, від тихого бриніння мушки до гуркоту грому, від тихого зітхання серця до крику смертельної розпуки. Треба тільки уміти слухати. А дід навчився. Довгі роки самітнього життя у цьому царстві вітру навчили його розуміти таємну розмову. Ось і тепер приносить йому той вірний товариш усякі звістки світу і кидає у комин хатинки, мов цінний дарунок. Дід підіймає кудлаті брови і слухає. Його мутні очі дивляться в простір, а усмішка розсуває зморшки. А вітер гуде, розвіває дідові бороду і приносить йому тихий, ледве чутний, мов із дна Дунаю, поклик.